Так, трембітами та запаленням ватри на Тячівщині готуються проводжати вівчарів із півтисячною отарою овець на полонину. Високо в горах вони пробудуть до осені, тому, аби з ними була вдача, в селі Дубове традиційно влаштовують свято з народними гуляннями. Самі ж тварини сполохані й налякані, все через велику кількість люду, які прийшли провести їх на полонину. Вівчарі показово видоюють овець і кіз. Із свіжого молока просто тут роблять сир. Він особливо корисний, як і саме молоко. Вівчарям за одну тварину платять 250 гривень. Чоловіки на полонині виготовляють всю продукцію, яку потім і віддають власникам. З однієї тварини 12 кілограмів сиру.
Молоко буде, сир, вурда, отвар. І треба доїти, ходити за ними у погоду, не погоду, треба йти, уночі теж треба у полонину, як пойдуть. Вовк ходить, медвідь, треба сокотити ночі, не спати.
З овечого молока виготовляють кілька різновидів сиру. Тут на святі її можна було й скуштувати, і придбати. Усе натуральна продукція без жодних консервантів.
Тому що вівці дають мало молока, тому така клопітка праця. Бринза, сир, ото є первинний продукт. Вурда виходить, як після сиру стається такий жентик. І додають молоко, зробиться вурда. Він уже як по нашому творогу, то такий виходить продукт второї переробки.
Відчувається, що це все продукт з овечого молока, і тому це ж корисно, здорово і так далі. У нас такого мало, у нас таке практично не продається, або якщо продається, це коров'ячий продукт, і ну, це не те. Ну, взагалі, ну, відчувається, що тут з душею до цього відносяться. Ну, подегустувати можна, розкажуть все.
За кілька днів їх відправлять на вершину полонини. Там четверо вівчарів пильнуватимуть півтисячі голів. Головне завдання – вберегти овечок від вовка.
Встаємо у 3 часа доїти. Доїмо три рази. Три рази. Доїмо у 3 часа, у 5 рушаємо вже на пастбище, тож приходять у 11 часу, доїмо їх, тож у 1 рушаємо, приганяємо у 5 часов, у 5 доїти, доїмо, у 5 женемо їх до темної ночі пасуть. Ми слабо спимо. 3-4 часи і все. Ще коли медвідь, вовк морить, та й не спимо.
Свіжий сир нового сезону пропонуватимуть вже восени. Яким він буде, залежить від вівчарів. Тепер на них чекає нелегка дорога на полонину і сонце, яке саме вони зустрічатимуть першим протягом майже 4 місяців.